Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор з математики. Ми продовжимо з вами розглядати тему синус-косинус кута від нуля до ста вісімдесяти градусів. Пропоную розглянути певні тотожності, певні формули тригонометричних функцій. Чому я кажу тригонометричних? Тому що синус, косинус і тангенс – це саме тригонометричні функції. І що характерно, що математика, вона поділяється на алгебру та геометрію. Але є ще один підрозділ – тригонометрія, який конкретно займається синусом та косинусом. Ми тільки частинку цієї тригонометрії розглянемо і розглянемо основні формули. Тому приступимо. Ви бачите зараз на екрані основні тригонометричні формули. Перша формула – це основна тригонометрична тотожність, яка пов'язує синус та косинус. І синус квадрат додати косинус квадрат буде дорівнювати один. Далі є тангенс. Ми про нього вже в попередніх відео казали, що тангенс – це відношення синуса на косинус. Далі розглядаємо котангенс. Котангенс, він созвучний. Якщо котангенс, то це косинус поділити на синус. І, відповідно, є формула, яка пов'язує тангенс і котангенс, добуток їх дорівнює одиниці. Для чого вони нам потрібні? Для того, щоб, знаючи, наприклад, один синус, ми змогли з вами знайти і косинус, і тангенс. І, знаючи, наприклад, один косинус, ми могли би всі решта функцій знайти. Тобто це в допомогу для знаходження певних наших функцій. І так, перше. Знаємо синус. Треба знайти косинус. Для цього ми дивимося на наші формули і бачимо, що формула, яка поєднує синус і косинус, це перша формула. Ми її записуємо для нашого робочого стану, щоб замість формулу, замість виразів підставити числа. Замість синуса ми зараз підставляємо три п'ятих в другому степені. Додати косинус квадрат і дорівнює один. Відповідно, як рівняння, косинус – це невідоме число. Тобто, щоб знайти косинус спочатку в квадраті, ми від одиниці віднімаємо три п'ятих в квадраті. А це вже буде дев'ять двадцять п'ятих, тому що три в квадраті дев'ять, п'ять в квадраті двадцять п'ять. Як від одного відняти дев'ять двадцять п'ятих? Дуже просто. Ми, оскільки у нас знаменник двадцять п'ять, нам зручно одиничку записати як двадцять п'ять двадцять п'ятих. Відповідно, далі, оскільки знаменники однакові, ми просто працюємо з чисельниками і віднімаємо шістнадцять двадцять п'ять п'ятих решті-решт. Тоді косинус квадрат шістнадцять двадцять п'ятих.
Але нам треба косинус без квадрату. Для цього на допомогу приходить корінь з нашого числа. Але коли ми розв'язуємо рівняння, у нас він може бути як додатній, так і від'ємний. Питання, а що нам тоді, яке число брати? А для цього нам допомагає ось ця умова на початку, що альфа – гострий кут, тому що він лежить в межах від нуля до дев'яноста. А ми пригадуємо минуле відео, що у нас косинус гострого кута додатний. Тоді ми просто обираємо, що косинус буде корінь з шістнадцяти – чотири, корінь з двадцяти п'яти – п'ять, відповідно косинус чотири п'ятих. Ну це ми косинус знайшли, галочку для себе поставили. А тангенс? Шукаємо, де тангенс пов'язаний з нашим синусом і косинусом, оскільки вони нам відомі. А ось друга формула на допомогу. Тоді тангенс – це робоча формула синус поділити на косинус. Відповідно, ми підставляємо синус три п'ятих. Зверніть увагу, поділити я поставлю двокрапкою, зручно для написання, на чотири п'ятих. Що робиться при діленні? Дріб перевертається і заміняється діленням множенням. три п'ятих помножити на п'ять четвертих, п'ятірочки чітко уходять, скорочуються, відповідь три четвертих. Все. Перше це ми знайшли косинус, друге ми знайшли тангенс, задачу ми розв'язали за допомогою ось цих формул. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо є питання, пишіть в коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо навчатися разом. Слідкуйте за оновленими.